Атака фейками по контрнаступу.
Под Киевом уничтожили 5 комплексов «Патриот».
Чому кремлівські наративи взявся просувати сам Путін?
Нікому іншому вже просто не довіряють.
Навіщо російська пропаганда вигадує небачені втрати ЗСУ?
Создать оптимистичную картинку для внутреннего пользователя.
Та як Кремль розгорнув інформаційну хвилю проти України в західних ЗМІ?
Головний меседж на Захід, що не треба поставляти Україні леопарди.
Це фрагмент сюжету російської пропаганди.
ВСУ пытались прорвать оборону на одном из самых горячих участков спецоперации, но встретили вот такой отпор.
Та є кілька нюансів. Розповідаючи про українські втрати, пропагандист показує знищений російський танк Т-80БВ. Прокол вийшов на ще одній дрібниці. В кадр потрапив напівобгорілий шеврон з написом «Русская тактическая борода», мабуть, одного з ліквідованих танкістів-окупантів. На фейках російська пропаганда налагодила навіть ціле кіновиробництво. Для переконливості, нібито здачі в полон українських танкістів, кіно знімали вночі, щоб ніхто, бува, не розгледів чергових проколів.
Руки за голову. Так, мужики, забираем, здесь раненые.
А ось так під виглядом леопардів росіяни знищували комбайни в українському полі.
Ну давай по нему отработаем все тогда.
Мабуть, ці два комбайни Путін теж порахував, фантазуючи про українські втрати під час зустрічі з так званими воєнкорами.
Потеряли свыше 160 танков и свыше 360 бронемашин разного типа.
І так з кожної російської праски.
Приснопамятным жестом доброй воли.
У нас просто недостаточная концентрация сил. Они не готовы на переговоры, пока мы не отдадим Крым. Мы отдадим Крым.
Кремлівські рупори влаштували справжню істерію щодо контрнаступу ЗСУ.
Ну, они попытались там террористическую атаку на Белгородскую область, и у них не получилось. Да все у них получилось.
Чого домагаються і на кого розрахована ця потужна порція фейків? Давайте розберемося. В українській розвідці кажуть, країна-агресорка дійсно запустила сценарій масованої інформаційної атаки одразу для кількох цільових аудиторій.
Зараз активна фаза дій українських сил безпеки і оборони, фаза, яку обговорює весь світ. І з одного боку рашисти хочуть пояснити власному зазомбованому суспільству, що у них все добре, все під контролем, все йде за планом, і вони пачками знищують ту саму західну техніку, що, безумовно, не відповідає дійсності і є фейками і не більше. З іншого боку, звичайно, завдання вплинути на вільний світ, на наших партнерів, розхитати Проукраїнську антипутінську коаліцію.
Розвінчування російської пропаганди про шалені втрати України пролунало з несподіваного боку.
Украинцы начали наступление. Я вам рассказываю, как есть, не так, как наступление. Они делают все грамотно. Потеряли они два леопарда и несколько там Брэдли и так далее. Собственно говоря, обычные боевые потери.
Насправді експерти переконані, що за цією масштабною атакою фейків ховаються страхи кремлівської верхівки.
Вони опасаються українського контрнаступу, тому що вони досі не розуміють, на що здатна українські збройні сили. Вони не до кінця розуміють. І тому, звичайно, така от відчуття небезпеки, знов таки ми це бачимо просто за інтонаціями, за різними текстами, навіть у того ж Путіна.
Свій страх сам Путін не зміг приховати навіть фізично, коли під час зустрічі з так званими воєнкорами здригнувся від звичайного дзенькоту ложки.
Это, видимо, корректировка.
І це перекреслило його намагання виглядати на тій зустрічі простим хлопцем та водночас нібито лідером, який все контролює.
Говоря о его внутреннем состоянии, о ложке, которая упала,
Говорячи про його внутрішній стан і про ложку, яка впала, і він там здригнувся чи скривився, ось це реально його стан.
вот это реально
Він боїться, дуже боїться, в першу чергу за себе.
боится, боится очень
Зрозуміло, що не за Росію, не за народ.
в первую очередь за себя.
Плював він на це з високої башти.
Понятно, что не за Россию, не за народ, плевал он с высокой башни.
За розхитування підтримки Заходу у Кремлі взялися з потрійним завзяттям.
Байден, на самом деле, абсолютно управляем украинцами.
Залучили армію пригодованих експертів і медійників, подекуди із сумнівною репутацією. Та навіть у поважних західних ЗМІ почали з'являтися публікації з позицією країни-агресорки.
Звичайно, порівнювати і ставити в один ряд жертву і агресора, ну, це, звичайно, не ті стандарти журналістики, про які говорить цивілізований світ. І, звичайно, завдання України всьому світові нагадувати, що це не змагання, що це не спорт, що це трагедія, за якою стоять щоденні втрати людського життя, щоденне руйнування цивільної інфраструктури і продовження геноцидної війни росіян проти українців.
Провал інформаційної атаки на Захід засвідчила заява міністра оборони США. Той після чергового Рамштайну іронічно згадав про російські фейки.
I think the Russians have shown us that same vehicles about 1,000 times from 10 different angles.
Я думаю, росіяни показали нам одні і ті ж 5 машин вже 1000 разів з 10 різних ракурсів. Та відверто, в українців все ще багато бойових можливостей.
But quite frankly, the Ukrainians have.
Сам Путін видав на гора ще одну нісенітницю.
Под Киевом уничтожили 5 комплексов «Патриот».
І це при тому, що їх у нас усього два. Це треба вміти знищити 5 із 2 патріотів. Експерти помітили, що кремлівські наративи тепер просувають не лише звичні пропагандисти.
Тобто замість кумедного Конашенкова вже Шойгу починає коментувати перебіг українського контрнаступу. Дуже, дуже цікавий ефект. І те саме стосується спілкування людини, схожої на Путіна, з воєнкорами.
Ніхто нікому іншому вже просто не довіряють. Тому так, змушені випускати важку артилерію.
Та може це через те, що пропаганда почала давати збої?
Украина уже вооружена Западом лучше и больше, чем любая страна НАТО.
Нужны нам территории, которые не хотят с нами жить? Не уверена я в этом.
То есть позавчера она говорила, что с лица земли, значит, ее надо а сегодня вдруг уже какой-то непонятный, значит, такой пацифизм.
Тобто позавчора вона казала, що з лиця землі, значить, потрібно стерти. А сьогодні якийсь незрозумілий пацифізм. Тому що на сьогодні Маргарита Симоньян і Ольга Скабєєва, думаючи про майбутнє, мають оцінювати його з точки зору, що сядуть вони на лаву підсудних на довгі роки у в'язницю чи не сядуть.
На будущее вынуждены как бы оценивать с точки зрения того, сядут они а потом на долгие годы или не сядут.
А може, в російській пропаганді просто почався безлад?
Це, певна, от така несогласованість, некоординованість на різних навіть каналах, не кажучи вже про Телеграм і про медіа. Мені здається, що такої машини злагодженої досі не сформовано. Тому є кілька центрів з різним фінансуванням, з різним керівництвом, які щось тобі там народжують.
Всю суть путінської Росії цього тижня продемонструвала гордість диктатора Пітерський економічний форум. Без інтернету через страхи бункерного, з посиленою дезінфекцією та дивом російського автопрому, ладою новинкою, яка навіть не завелася.
Не заводится?
Оксана Дворецька, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.